З давніх часів люди прагнули зрозуміти, як з'явилася наша Земля. Їхні міфи були спробою пояснити складне доступною мовою свого часу. Найдавніша зафіксована історія про створення Землі – це шумеро-аккадський міф ЕнумаЕліш, що означає «коли вгорі». Створений приблизно чотири тисячі років тому, він розповідає про те, як із первісного водяного хаосу виникли сили, що створили наш світ. За міфом, первісний хаос складався з прісних вод Апсу та солоних вод Тіамат. З цього хаосу народилися боги. Бог Мардук переміг Тіамат і створив світ із її тіла, з однієї частини – небо, з іншої – землю. Сьогодні наука пояснює створення Землі так, щоб ми могли це зрозуміти. Давні люди теж розповідали про це простою мовою свого часу. Коли Земля охолола, з'явилися океани, ті самі води, про які йдеться в міфі ЕнумаЕліш. Сучасні вчені вважають, що життя могло зародитися в гідротермальних джерелах на дні цих океанів. Процес переходу від хаосу до порядку, який описує наука, дуже нагадує стародавній міф. Ця історія – лише одна з багатьох спроб пояснити те, що нас оточує.